Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемпера, в'язаного гачком, калейдоскоп, який називається. І сьогодні ми в'яжемо п'ятнадцятий рядок, це другий рядок круглої кокетки, а п'ятнадцятий рядок в загальному підрахунку. В'яжеться він дуже просто. Ось схема. Получається, в кожну ар-, арочку хрестиків, арочку з одної повітряної петлі ми в'яжемо два стовпчика з одним накидом. І в арочку між хрестиками ми також в'яжемо два стовпчика з одним накидом. На початку ми робимо три петлі підйому і один стовпчик в арочку між двома крайніми, першим і останнім хрестиком. Всього по ітогу цього ряду у нас має вийти сто сорок помножити на два, двісті вісімдесят петель. Тобто у нас сімдесят хрестиків і сімдесят оцих ромбиків між хрестиками. В кожну з арочку у нас буде пров'язано по дві, по два стовпчика з одним накидом, і по ітогу має вийти двісті вісімдесят стовпчиків. Так, я вже зробила тут три петлі підйому для того, щоб вийти на рівень наступного п'ятнадцятого рядка, і роблю стовпчик з одним накидом в цю арочку, получається, між першим хрестиком і останнім. Роблю накид і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі в хрестику, всередині хрестика, і другий стовпчик з одним накидом всередину хрестика. Тепер два стовпчика в цю арочку між хрестиками двома. Два стовпчика з одним накидом. Накид і знов два стовпчика з одним накидом всередину хрестика. Так, до кінця ряду цього п'ятнадцятого по колу. Всі ряди у нас тепер в'яжуться як лицьові ряди, вони в'яжуться з лиця.
Дивіться, я дійшла до центру переда, який у нас позначений двома маркерами, тому що у нас два центральних хрестика. Але коли в цю арочку між хрестиками ми в'яжемо два стовпчика з одним накидом, то центральною буде оця петля між цими двома стовпчиками. Ми можемо її відмітити, а цей маркер прибрати. Ось тепер центр переду джемпера у нас відмічений ось цим маркером. Так, дивіться, я завершила п'ятнадцятий рядок, пров'язала ось два останні стовпчики з одним накидом в останній хрестик, сімдесятий. Тут у нас є три петлі підйому, це у нас замінює один стовпчик з одним накидом і другий стовпчик з одним накидом. І нам потрібно просто завершити цей ряд з'єднувальним напівстовпчиком. Ми ось в цю петлю, ось цю, робимо з'єднувальний напівстовпчик і завершуємо п'ятнадцятий рядочок. Все, по ітогу цього ряду у нас двісті вісімдесят стовпчиків, відповідно двісті вісімдесят петель. Ось такий вигляд має росток. Ось такий вигляд має перед зараз. А, трошки він фалдить, але в процесі ми будемо подальші ряди в'язати без додавання петель, і воно вирівняється. Ну, от поки що ось так. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!